Так, всім привіт! Починаємо сьогоднішню серію з уже безпосередньо самого завантаження, так як ми сюди приїхали ще вчора. Я вже тут був неодноразово, тому знаю, що тут прямо перед самою фірмою є великий паркінг, на якому можна сміливо відстояти паузу. Зручностей лише біотуалети. Ми зареєструвалися, отримали таку бумажку і тепер їдемо на завантаження. На бумажці, яка нам роздрукували, є пін-код. Під'їжджаючи до воріт, вводимо пін-код. Ворота відкрились, помаленьку їдемо на місце завантаження. Так, запаркувалися під таку рампу і йдемо всередину. Так як по їхнім правилам водій завантажує вантаж сам. Закріпили ми наші колумбійські банани і їдемо в сторону розвантаження на Німеччину. Так, завантажили ми 24 палети. Вага вантажу склала 21 тонну. І таким ж самим чином, як і заїхали, будемо виїжджати. Вводимо на брамі код.
Так. Решітка 7143. І ворота відчиняються. І погнали на розвантаження, до якого нам 687 кілометрів.
Перерахувати.
А розвантаження у нас завтра в Німеччині, в місті Нюрнберг. Так, виїхали ми з острова в Нідерландах, на якому вантажились. Цей остров відокремлений від материкової частини каналом, з яким ми заїжджали зі сторони міста Гент, Бельгія, платним тунелем протяжністю 6 кілометрів 600 метрів.
Перевищуєте дозволену швидкість.
Так, проїхали ми 6,5 кілометровий тунель, який простягся під річкою, і потрібно за який заплатити з вантажівки 25 євро. Оплата може проводитися так, як картами DKV UTA, а в тому випадку, як у мене зараз, що на автомобілі нема цих карт.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Так що я плачу своєю картою Visa, а по з'їзду на фірму фірма гроші повертає на мій рахунок. Так, під'їжджаємо до каси і даємо карту Visa. Hello. Добре. Пані gada по польську, так?
Pani gada, pani nie jest Polką.
Так, оплатили ми готівкою, так як у них щось не працює термінал, щоб оплатити картою банківською. Тепер заїжджаємо в Бельгію поблизу міста Антверпен, яке славиться своїми поганими дорогами і постійними корками.
Так, проїхали ми Антверпен без особливих корків. Також проїхали Бельгію і заїхали ми в Німеччину в районі міста Ахен. І їзда на цьому, скоріш всього, що закінчилась, так як починаються німецькі корки. Зараз ми знаходимося на четверці. Чого поїдемо на 61-шу, яка вся в ремонтах. Так, думав, що буде пробки по 61-й дорогі, вона виявилась взагалі закритою. З'їзд на 61-шу дорогу закритий. Об'їжджаємо через Кьольн по третьому автобану. Так тут така серйозна аварія, що по рації повідомили, що взагалі автобан перекритий. Так що будемо пробувати з'їжджати націоналками, об'їхати цю ділянку дороги. Пробка в районі 25 кілометрів. Так, що ми в такому випадку робимо? Включаємо на Google Maps, кладемо точку на автобані після аварії, після того, там, де він вже відкритий. І додатково, тому що зараз наш навігатор почне перераховувати по 50 разів. І буде пробувати їхати в об'їзд. От 20 кілометрів ми можемо проходити до завтрашнього ранку. Бачу, що багато фур на німецьких номерах вже пішли собі на з'їзд. Зараз побачимо, чи цей маневр себе оправдає, чи ні.
Так, ось такими селами об'їжджаємо пробку. І прорахував навігатор, вийшло всього-навсього на 3 кілометри далі. На 3 кілометри далі. В цих селах, напевно, рух такий автомобілів, коли якась серйозна пробка. Це вже у нас якесь друге село, яке ще вужче, ніж попереднє. Так, село закінчилося, почався ліс, <laughs> а дорога все вужче. Щоб зараз ще нам не прийшлося вертатися. Ну, поки знаків немає, що вантажним рух заборонено. Ось і наша пробка. Не знаю, чи буде вам видно, але там все стоїть мертво.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Бачимо, пробку ми вже переїжджаємо третій раз, а вона як стояла, так і стоїть.
Проїдьте 89 кілометрів.
Так, і момент кульмінації. Об'їхали ми цю всю довжелезну пробку в три ряда з перекритим наглухо автобаном. Це ми все проїхали. А тепер виїжджаємо вже на автобан. Так що ми прийняли правильне рішення. Так, добрий ранок. Переночували ми в Німеччині в третьому автобамі на звичайному Растхофі.
Приготуйтеся через 300 метрів повернути праворуч.
Нічого цікавого. А зараз уже під'їжджаємо до нашого розвантаження і знаходимося ми зараз в місті Нюрнберг. Місто Нюрнберг дуже відоме своїми післявоєнними подіями.
На наступному повороті поверніть праворуч.
І, як бачимо, дуже хитрі румуни. Об'їжджають по правій смузі, щоб потім перестроїтися вліво. І відповідно і ліво не їде, і право стоїть, чекає.
Проїдьте 1,1 кілометра. Перерахувати.
Так, як бачите, стоїть такий знак 3,2 метра висота. І вже щось починає мені це не подобатись. Так як мінімальна висота, під яку можна проїхати, це 3,90. Але бажано не менше 4 метрів. Але є вказівник, що вантажівкам наліво. Грос-маркет.
Через 100 метрів поверніть ліворуч.
Грос-маркет.
Потім на наступному повороті поверніть ліворуч. Через 50 метрів поверніть ліворуч. Потім на наступному повороті поверніть ліворуч.
Грос-маркет. Це виходить у них ринок. Так що ми приїхали на Нюрнберзький ринок.
На наступному повороті поверніть ліворуч. На наступному повороті поверніть ліворуч.
Так, йдемо покажемо жіночки ЦМР, що ми приїхали на розвантаження. Так, зареєструвала нас пані, що ми приїхали на розвантаження, і пояснила, де приблизно знаходиться фірма, яка нам потрібна.
Перерахувати.
Так, шукаємо нашу фірму.
Приготуйтеся прибути у пункт призначення через 600 метрів.
Фірма називається Андреас Купфер. Андреас Купфер. Так, потрібно обережно, щоб нікого не переїхати. Так. Ось і наша фірма.
Андреас Купфер. Паркуємося і йдемо реєструватись. Так, запаркувалися ми під восьму рампу, на яку нам сказали стати. І чекаємо кінця розвантаження. Забираємо документи, повідомляємо експедитора, що ми пусті, і чекаємо нового завдання. Вам дякую за перегляди. Традиційно, якщо сподобалось, ставимо вподобайку. Слава Україні! Всім до зустрічі! Пока!